Дидактична гра "Прикмети весни. Що зайве?" Вітаю вас, малята! Відгадайте мою загадку. Де вона проходить, там травиця сходить, квіти розцвітають, солов'ї співають. Про що це загадка? Так, мабуть, ви здогадалися, що це загадка про пору року весна. І я вам пропоную пограти у гру, яка називається "Прикмети весни. Що зайве?" Вам треба уважно роздивитися зображення і визначити, яке з них буде зайве, тобто не відноситься до прикмети весни. Здогадалися, малята, що тут зайве? Так, дівчинка на березі моря, тому що ми відпочивати їдемо на море влітку, коли вже водичка тепла. Роздивіться уважно та назвіть, що ви бачите на зображенні. Квіточки на деревах, пташка біля шпаківні, ведмедиця з маленьким ведмежатком. На даху бурульки тануть та гриби. Що ж тут зайве, що не відноситься до прикмети весни? Молодці, малята, гриби – це не прикмета весни. Давайте роздивимось наступні зображення. Яке з них зайве? Молодці, малята, зайве зображення з віконцем. За вікном ми бачимо колядників, дітки ліплять снігову бабу, а на підвіконні стоїть ялинка прикрашена. Це відбувається тільки взимку. Малята, роздивіться уважно і назвіть, що тут зайве, що не відноситься до прикмети весни. Вірно, це осінні листочки. Вони зайві, тому що вони бувають тільки восени. Давайте роздивимось далі. Може, ви вже здогадалися, що тут зайве? Вірно, зайве зображення, де ведмедик міцно спить у барлозі під снігом. Роздивіться уважно та визначте, яке зображення зайве. Так, зайве зображення зі сніжинками. А чому? Вірно, тому що сніжинки бувають тільки взимку. Малята, роздивіться, будь ласка, ці зображення і назвіть, яке з них зайве. Так, молодці, зайве зображення, де дітки катаються з гірки на санчатах. Дякую вам за увагу, друзі. Мені дуже сподобалося з вами гратися. А зараз я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.